Бігаєш по всій карті, аж з ніг валить. Досягнення хочеш, і вже дупа горить. Під чотири вітри отримати ніяк не виходить. Всю карту відкрив, та марні старання. Зараз дізнаєшся, в чому питання. Є три регіони, приховані вправно. Сюжет їх відкриє, та це занадто плавно. Нащо цей шлях, коли можна інакше? Покажу тобі трюк, і все буде краще. Зі смітника стартуй, тут шлях зрозумілий. Ворота до залізного лісу, пункт твій важливий. До бетонного муру впевнено йди. Лок у залізний ліс ти одразу знайди. Наступний пункт — це Янів, міст смерті шукай. Знамените місце, де люди за аварією спостерігали. Там історія зони досі лякає. Пройди під мостом лиш трохи вперед, і ЧАЕС відкриє тобі свій секрет. Фінальна точка — це Прип'ять стара, де кожна історія давно не жива. До автобуса йди, де графіті сліди. Збережись, бо далі чекають непрості ходи. Через лобове скло пролазь, на стовпчик стрибай. Далі на дах автобуса сміливо забігай. Перебирайся на інший бік і в парк похмурий рушай. Серед туману і стежок генератори відкривай. Якщо всі місця ти відкрив до кінця, досягнення твоє.
Ай, молодець!
Та звідси дороги назад не знайдеш. Це білет в один кінець, назад не підеш. Тож відкочуй сейв і вперед у дорогу. Зона чекає на твою перемогу. А тепер скажи мені, ти досі